Ну і, друзі, долучайтеся до опитування. От за підсумками нашого обговорення, яке у вас враження склалося, триває голосування в телеграм-каналі і в YouTube-трансляції в нашій спільноті на Ютубі. Друзі, долучайтеся. Ну, а ми рухаємося далі до військових тем. Так, отже, з нами зараз на зв'язку Данило Коваль, рекрутер 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Данило, слава Україні! Вітаємо вас в нашому ефірі. Доброго ранку.
Героям слава.
Добрий ранок. Ну що ж, інформація приємна для українців. Головне управління розвідки дронами атакували російський великий десантний корабель «Цезар Куніков» у Чорному морі. Про це повідомляють наші колеги. Гарна новина.
Так, є кадри, може покажемо. Давайте, якщо є можливість вивести ці кадри.
Так.
Да, зараз буде ця картинка, ну а ми поки, да.
Черговий російський корабель, який знищили українці. Цікаво те, що Україна, яка не має так власного свого чорноморського флоту, так, але знищує російський окупаційний, який вважається надзвичайно і надзвичайно захищеним. Це, певно, від Буданова, знаєте, таке привітання із Днем Святого Валентина кожного росіянина. Да?
До речі, Цезар Куніков – це радянський офіцер, командир десантного загону, що захопив плацдарм «Мала Земля», герой Радянського Союзу. Ну, ось так. Так, народився, а загинув він 14 лютого 43-го року в Геленджику.
Кажуть, що начебто
Ну, і сьогодні, 14 лютого, цей корабель також знищено. Такий збіг, да, совпадіння.
співпадіння. Кажуть, що начебто підбили за допомогою дронів. Попередньо він затонув, але ще інформація ця поточнюється. Ми чекаємо офіційного підтвердження. Хочемо побачити, як це відбувалося. Ось колеги наші наразі показують вам. Так погано видно, але сподіваємося, що зовсім швидко ми побачимо гарні кадри, як це відбувалось. Пане Данило,
Або не побачимо, або він каже, що він затонув вже. Тому, да, тому так.
ага. Тому будемо тоді просто радіти приємній новині. Пане Данило, будь ласка, вам слово.
Доброго ранку всім. <clears throat> Ну, безумовно, чудова новина, що ще один російський корабль пішов туди, де йому і місце, на дно. От. Але, які б не були перемоги на морі, але у нас є ще одна битва внутрішня під назвою «Битва за мобілізацію». Напевно, про неї ми сьогодні поспілкуємося.
Так. Пан Данило, по третій штурмовій одразу питання пишуть, що про Авдіївку, так, що там, відповідно, зараз працює третя штурмова. Чи можете підтвердити, спростувати, яку інформацію маєте по Авдіївці, бо там, ну, такі новини приходять тривожні, я би сказав.
Дивіться, у нас є офіційні речники, офіційні пресофіцери, які надають інформацію щодо ведення бойових дій. І по тому питанню, яке ви спитали, я, на жаль, не уповноважений давати відповіді, так що вибачте.
Добре. Добре, питань немає тоді. Рухаємося до мобілізації, так?
Так, до мобілізації, але ще хочу вас запитати, ваш огляд і що основного для себе виділили ви із інтерв'ю нового головнокомандувача пана Сирського, яке він дав напередодні німецькому виданню. Чи отримали ви для себе якісь певні меседжі, чи отримали меседжі військові? Як військові реагують?
Ну, головний меседж, який був отриманий, те, що Україна переходить до оборонної тактики, до виснажування супротивника. В принципі, якихось інших важливих меседжів з цього інтерв'ю не було почуто. От, але наступ або оборона, але що так, що так. Лишається питання в організації держави мобілізаційного процесу, тому що поки він не налагоджений на який вже там 11 рік війни.
Так, пане Данило, що ви думаєте про ті пропозиції, які зараз в Раді, так, проголосовано в першому читанні, друге читання буде впродовж лютого, обіцяю до кінця місяця нардепи проголосувати, в нашій студії багато про це дискутують, але важливий ваш досвід, що потрібно змінити в цьому законопроекті, щоб, власне, вирішити ключову проблему, щоб люди пішли.
Ну, дивіться, по-перше, що він надзвичайно неадекватно довго розглядається і приймається, тобто обговорення, прийняття, скільки вже, я вже рік слухаю про цей <clears throat> законопроект. Ну, що із того, що було озвучено, почуто, прочитано. По-перше, що має лишитися норма про обмеження прав на керування транспортного засобу і обмеження керування своїми рахунками в разі ухиляння від мобілізації. Тому що якщо людина відмовляється від свого обов'язку перед державою, то логічно, що і держава тоді відмовиться від виконання своїх обов'язків перед людиною. Тому що це дивно, люди, які ухиляються і відмовляються від конституційного обов'язку, продовжують керуватися всіма правами в цій державі. По-друге, що зниження мобілізаційного віку <clears throat> на 2 роки, воно ні до чого не призведе, якщо не буде присутня позитивна і негативна мотивація. Тобто негативна мотивація – це те, що людина буде позбавлятися частини своїх прав за невиконання своїх обов'язків. Позитивна мотивація, от зараз ми бачимо на прикладі Києва, що з'являються доплати. Також було б чудовою мотивацією, якби людина, яка, наприклад, відслужила там 3 роки або отримала бойові поранення, щоб вона знала, що за це вона отримує не просто, відповідно нагороду, звання, а що буде, наприклад, гарантована квартира в новому ЖК у визволеному там Маріуполі, там Мені це не Донецьк.
Пане Данило, я, до речі, спілкувався з людьми, які займаються нерухомістю нещодавно, і, в принципі, вони кажуть, що зараз дуже багато клієнтів саме серед військовослужбовців, тому що для них діє програма «ЄОселя», там дуже такі умови гарні і вигідні, і, відповідно, військові справді купують. Я не знаю, це навряд чи це ті, хто на передовій там, та, звичайно, але у нас понад мільйон армія, і реально вони створюють величезний потік зараз на ринку нерухомості. Ну, це враження від спеціалістів з ринку нерухомості, знову ж таки, я тут не експерт, але ну, от, начебто житлове питання там рухається, скажімо так.
По-третє, це абсолютно незрозуміло, чому зараз запускається програма створення рекрутингових центрів Збройних сил України у відірваності від ТЦК. Тобто є система ТЦК, і ця система ТЦК має вдосконалюватися. Якщо держава створює рекрутингові центри, які є відділені від ТЦК, то таким чином вона тільки підтверджує сумніви населення в ТЦК. Тобто якщо держава створює ще якийсь паралельний орган, і причому в своїх інтерв'ю, от перший рекрут-центр у Львові, що вони підкреслюють, що ми діємо окремо від ТЦК. Ну, це надзвичайно дивно. От, тому що, власне кажучи, <clears throat> от чому третя штурмова створила рекрут-центр? Можливо, не всі про це знають. Третя штурмова, ну ми ще в часи ССО «Азов Київ», був створений рекрут-центр, тому що ТЦК не надавали нам добровольців. Ні добровольців, ні мобілізованих, нікого. Ну, такі були бюрократичні особливості, що ми мали набирати людей самі, тому що нас не комплектували. І рекрут-центр, він з'явився в ССО «Азов Київ», потім в третій штурмовій, просто вимушено, тому що нам потрібно було якось набирати людей. А якщо існує система ТЦК, яку потрібно просто трошечки докрутити, то навіщо її, мовно кажучи, частково дублювати через рекрут-центра, незрозуміло. Також важливо це мотивація. З мотивацією проблеми, тому що у нас, от, наприклад, виходить на екрани, відповідно, там дуже дивний і неоднозначний фільм «Уроки толерантності», а мав би вийти фільм «Уроки Бахмута і Бучі». І поки у нас будуть в інфопросторі виходять фільми про уроки толерантності, то небагато людей будуть розуміти, що насправді, якщо вони будуть ухилятись від мобілізації, то уроки Бахмута прийдуть в їхнє місто. А це дуже жорсткі уроки, що місто не
Ну, фільм «20 днів у Маріуполі» теж йде зараз, тому в кінотеатрах заради справедливості. Тобто, в принципі, такі картини теж виходять, які висвітлюють ці трагічні події і необхідність захищати батьківщину. Що ж, пане Данило, на жаль, маємо завершувати, тому що в нас попереду хвилина мовчання, це традиція, яку ми не маємо права порушувати, згадуючи всіх наших захисників. Дякуємо вам. Данило Коваль, рекрутер 3-ї окремої штурмової бригади, був з нами на зв'язку.